Вітаю! В даному відео ми розглянемо, яке налаштування необхідно зробити для обліку мережевих клієнтів, як вести структуру мережевих клієнтів, подивимось, що відбувається у замовленні клієнта, зробимо налаштування звіту «Відомість розрахунків з клієнтами» для більш зручного аналізу. Для роботи з мережевим клієнтом нам необхідно перейти до розділу ен де і адміністрування, настройка ен де і розділів, сі ар ем і маркетинг, настройки сі ар ем та увімкнути функцію «Незалежно вести партнерів і контрагентів». Незалежне ведення партнерів та клієнтів вмикає поділ на дві сутності. Перша – це партнер, управлінська структура клієнтів-постачальників. Друга – це контрагент, юридична та фінансова сутність. Розглянемо структуру партнерів. Переходимо в розділ «Продажі», ен де і продажів, клієнти. Створено партнера А Т Б Запоріжжя ТОВ. Це головне підприємство, для якого створено контрагента. Також створено два партнери, які підпорядковані нашому головному партнеру. Підпорядкування відбувається заповненням реквізиту «Головне підприємство». Для одного партнера контрагента не було створено. Він самостійно проводити оплати не буде. Для другого партнера створено контрагента. Він може проводити оплату як самостійно, так і за нього може оплати проводити головне підприємство. І так, оберемо першого клієнта. А Т Б Перемога чотирнадцять. Як бачимо, система автоматично підтягнула нам контрагента головного підприємства. Це пов'язано з тим, що для нашого партнера не було створено свого контрагента. І це означає для нас, що вести товар ми будемо у торгівельну точку А Т Б Перемогу чотирнадцять, а рахунок буде сплачуватись ТОВ А Т Б Головне підприємство. Тепер розглянемо з іншою торгівельною точкою. А Т Б Проспект Соборний двадцять п'ять. Як бачимо, система підтягнула контрагента тієї торгівельної точки, цього партнера.
В даному випадку це означає, що будемо вести на Т Б проспект Соборний двадцять п'ять, і цей же партнер буде нам сплачувати рахунок. Але якщо в даному випадку буде сплачувати головне підприємство, ми просто вибираємо контрагента головного підприємства. Щоб його бачити у списку вибору, нам необхідно просто включити функцію, включаючи контрагентів батьківські елементи. Аналізувати розрахунки з клієнтами ми будемо за допомогою звіту «Відомість розрахунків з клієнтами». Переходимо в розділ «Продажі», «Звіти за продажами», «Відомість розрахунків з клієнтами». Для зручнішого аналізу зробимо деякі налаштування. А саме увімкнемо розріз «Об'єкт розрахунків» та додамо нове групування «Розрахунковий документ». Як бачимо, це нам допомагає більш детальніше аналізувати розрахунки з клієнтами.